Вітаю всіх! Кожен з вас, я думаю, неодноразово помічав в телеграм-каналах або в засобах масової інформації інформацію про те, як на сьогоднішній день здійснюється вручення повістки та як інколи трапляються випадки, коли представники ТЦК затримують особу від 25 до 60 років та доставляють його до територіального центру комплектування. Зрозуміло, що законодавством є чітко розписана процедура вручення повістки та як вона повинна виглядати і як це все повинно відбуватися. Але на практиці ми досить часто бачимо, що представники ТЦК вони можуть затримувати особу, силоміць доставляти його до своїх територіальних центрів комплектування для подальшого вручення повістки або для проходження подальшого ВЛК. Зрозуміло, що такі дії вони є неправомірні, оскільки вони порушують саме ваші права та інтереси, оскільки завдання фізичної якихось там тілесних ушкоджень це є також ваше порушення, і це в жодному разі недопустимо під час вручення повістки. Якщо ж, наприклад, ви попали в такі самі ситуації і або ваші знайомі, то обов'язково потрібно знати, як діяти в такій ситуації, що потрібно робити, щоб в подальшому таких випадків не було. Якщо вам цікаво дане відео, то додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Якщо вам потрібна безкоштовна консультація, то дивіться мої відеоролики. А щоб отримати індивідуальну консультацію або вам потрібна буде негайна правова допомога, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. Сьогодні ми з вами розберемо саме в даному відео прості правила, які життєві і які дійсно працюють на практиці. Вони перевірені як уже моїми клієнтами, а також перевірені і досвідом моїх колег. Тому змоделюємо просту ситуацію, яка може статися з кожним із нас, і потрібно знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Наприклад, їде собі чоловік із роботи, проїжджаючи блокпост. Його зупиняє патрульна поліція для того, щоб перевірити його дані і оглянути, наприклад, автомобіль. І біля нього знаходяться, звісно ж, представники територіального центру комплектування і чекають, коли патрульна поліція зачитає паспортні дані даної особи, і вони запишуть це все в повістці і будуть її вже вручати особі для того, щоб та з'явилася до територіального центру комплектування. Зрозуміло, що в принципі надати документи для ознайомлення ви можете патрульній поліції, оскільки в них таке право є і вони керуються чітко законом України про національну поліцію. Але потрібно розуміти, що перед тим, як давати ваші документи, ви обов'язково повинні пересвідчитися, що працює бодікамера, яка знаходиться в поліцейського, а також, що він вам представився, сказав своє прізвище, ім'я по батькові і обов'язково посаду. Після того, коли він вам представився, ви обов'язково на відео повинні повідомити, що ви не даєте згоду на розголошення ваших персональних даних для третіх осіб. І тому, якщо, наприклад, будуть дані розголошені, ви будете звертатися із скаргою і із заявами для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності представників патрульної поліції.
Також хочу зазначити про те, що якщо ж все-таки патрульна поліція не звернула увагу на ваші слова і передала ваші дані представникам ТЦК або просто вголос зачитали, що призвело до того, що представники ТЦК записали все у повістку і вам її вручають, то вирішувати саме отримати дану повістку чи ні, це чисто уже ваше бажання і вирішувати саме вам. Але якщо ж, наприклад, ви там кажете, да, хорошо, я її отримую, дану повістку, але представники ТЦК дивляться по своїй там базі про те, що нібито ви знаходитеся в розшуку, що ви є ухилянтом, і вам повідомляють про те, що ви повинні проїхати з ними до територіального центру комплектування для уточнення облікових даних, то в такому випадку ви повинні обов'язково розуміти, що ви маєте право відмовитися від того, щоб їхати до територіального центру комплектування та зробити якісь там уточнення або ще якусь інформацію. Оскільки, якщо подивитися по процедурі, то представники ТЦК вони вам вручають повістку особисто під підпис, і там обов'язково повістка зазначається дата та час прибуття вас за відповідною адресою до територіального центру комплектування. Таких якихось повноважень вас там забрати, привезти у них немає. Якщо ж все-таки ви відмовилися і вони вас силоміць починають там зв'язувати, одягати на вас наручники там і садити вас у свій автомобіль і вести вас до територіального центру комплектування, то обов'язково сам процес він повинен бути зафіксований на відеокамеру. Тобто можна на телефон, можете знімати або ви, або, звісно, хтось із ваших близьких чи знайомих, хто це може зробити. Якщо ж, наприклад, зафіксували, да, все на відео, і також хочу повідомити про те, що якщо хтось говорить про те, що не можна знімати на відео військовослужбовців, то в таких випадках можна і навіть потрібно, оскільки даний факт затримання, він і буде саме лягати в основу притягнення до кримінальної або до адміністративної відповідальності даних військовослужбовців. Потрібно розуміти, що якщо ж, наприклад, все-таки вас привезли до ТЦК і вас не випускають додому, ви повинні розуміти, що у вас при затриманні є певні права, якими ви маєте право скористатися. По-перше, потрібно розуміти, що якщо подивитися кодекс про адміністративні правопорушення, то там чітко розписаний процес адміністративного затримання. Коли відбувається затримання, то обов'язково складається протокол, в якому зазначається час, дата, місце складення даного протоколу, обов'язково зазначається посадова особа, яка здійснює затримання, а також зазначається інформація про те, підстава затримання даної особи. Тобто зрозуміло, що військовослужбовці, які працюють в ТЦК, вони цього не роблять, що і безпосередньо підтверджує той факт незаконності їхніх дій.
Також потрібно розуміти, що коли ви вже знаходитеся в ТЦК, вас не випускають, або, не дай Бог, до вас було задіяно якусь фізичну силу і завдано тілесних ушкоджень, то ви обов'язково маєте право визвати патрульну поліцію і наполягати на тому, що приїхала слідчо-оперативна група, де і буде зафіксовано всі певні ці обставини, які відбувалися протягом певного проміжку часу. От з моменту, коли вас зупинила патрульна поліція, і саме до моменту доставлення вас до ТЦК і як всі відбувалися події. Зрозуміло, що патрульна поліція приїде, і слідчо-оперативна група також вона зобов'язана буде приїхати. Потрібно розуміти, що ви також маєте право на адвоката. Тобто під час затримання ви маєте право на безкоштовного адвоката, так само ви маєте і можливість зателефонувати до свого адвоката, якщо він у вас є, для того, щоб скористатися правовою допомогою. Якщо вас будуть там заставляти підписати якісь документи, або там щось отримати, чи силоміць заставляють вас проходити ВЛК, ви маєте право відмовитися від цього, оскільки немає особи, яка вам може надати правову допомогу. Це по-перше, да, і можна повідомити, що я буду дивитися і підписувати документи лише після того, коли приїде мій адвокат, підтвердить, що дійсно можна підписувати, тоді в такому випадку я вже буду підписувати документи. Від ВЛК можна в такому випадку також відмовитися. Максимум, що може бути, це буде адміністративна відповідальність, тобто це буде штраф. Вирішувати вже безпосередньо вам на місці знаходження в ТЦК. Потрібно також розуміти, що ви, коли зателефонували в поліцію, встановили обставини, дали свої пояснення, викликали адвоката, який буде вам допомагати вирішувати цю всю проблему, обов'язково потрібно зателефонувати на гарячу лінію Державного бюро розслідування і залишити свою заявку про те, що представитися обов'язково і розповісти, як відбувалася вся та чи інша ситуація. Оскільки за такі неправомірні дії Державне бюро розслідування воно буде проводити свої розслідування і буде притягувати до відповідальності даних представників ТЦК. А якщо ж, наприклад, вам не дають можливості викликати адвоката, або там не дають можливості там позвонити в ДБР, да, то в такому випадку ви маєте право подзвонити до свого найближчого там родича там, чи рідної, будь-якої рідної особи для того, щоб вони звернулися до суду, до слідчого судді. Неважливо, чи це там вихідний день, чи це там пізно ввечері, слідчий суддя працює постійно. В такому випадку до слідчого судді рідна чи близька особа звертається з клопотанням про те, щоб вас незаконно затримали і вас тримають в територіальному центрі комплектування без будь-якої на тої згоди. В такому випадку, якщо подивитися статтю 206 Кримінально-процесуального кодексу, то там передбачено, що суддя, я навіть прочитаю, зобов'язаний розглянути ваше клопотання та звільнити позбавлену свободи особу, якщо орган державної влади чи службова особа, під вартою яких тримається ця особа, не надасть судове рішення, яке набрало законної сили, або не доведе наявність інших правових підстав для позбавлення особи свободи. Тобто незаконне затримання – це і є певне позбавлення вашої свободи. І саме в такому випадку особу ТЦК вони будуть зобов'язані доставити до суду, а суд буде вирішувати подальше ваше місце знаходження. Зрозуміло, що він все-таки, суд прийме рішення про те, що вас було незаконно затримано, оскільки повістку, наприклад, там було вручено, і у вас є певний час для того, щоб встановити певні обставини, там маєте право на відстрочку, не маєте, це вже інше питання. Також потрібно розуміти, що чому потрібно, якщо, наприклад, вас не випускають, звертатися до суду, оскільки ТЦК вони не розпитують вас про ваші життєві обставини і не питають, чи може у вас там сама дитина вдома, чи у вас, наприклад, там хвора людина знаходиться вдома, да, і що ви здійснюєте догляд. Тобто це все не встановлюється, не вивчається і ніхто на це не звертає уваги. Саме тому потрібно дійсно відстоювати свої права та інтереси і не боятися їх використовувати. Також потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ви відмовляєтеся від, нагадую, да, проходження ВЛК або відмовляєтеся від підписання будь-яких документів, за це, в принципі, може бути тільки вам адміністративна відповідальність. Це потрібно розуміти і, в принципі, знати, що які у вас є права і як ви повинні діяти в тій чи іншій ситуації. Отже, коротенький підсумок хочу доповнити, да, про те, що в принципі в такій ситуації вихід все рівно є. Можна скористатися або правовою допомогою, викликати до себе на допомогу адвоката, або самостійно зателефонувати на гарячій лінії Міністерства оборони, ДБР і розповісти про ситуацію, а також в поліцію, щоб зафіксувати дані обставини. Про те, що в такій ситуації знімати військовослужбовців можна і навіть потрібно, оскільки це буде основа притягнення до кримінальної відповідальності даних осіб. А також потрібно розуміти, що <clears throat> в принципі такі випадки потрібно присікати, да? Оскільки, наприклад, якщо не буде боротьби з цим процесом, да, наприклад, не будемо ми притягувати до відповідальності осіб, які порушують процедуру вручення повісток або затримання незаконно, то це ніколи не зупиниться і це буде в подальшому практикуватися все більше і більше. Тому потрібно це розуміти, знати і, в принципі, використовувати норми чинного законодавства на свою користь. Надіюсь, що дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили. Якщо ж вам потрібна буде якась додаткова консультація або якийсь супровід в такому випадку, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми з радістю вам допоможемо.
Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисного. Ну що, пока і до нових зустрічей!